Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Як ви можете зрозуміти, відео по дорозі не вдалося, тому що дощ нам все-таки не дав цього зробити. Прийшли ми додому втомлені, тільки от недавно, буквально ввалилися додому, тому що сил просто немає. Були в торговому центрі, все-таки кошик знайшли. Чаю каркаде для того, щоб покрасити наші крашенки, не знайшли в такий спосіб, як ми хотіли. Тому зайшли, купили вина і будемо <laughs> робити в інший спосіб. До речі, також вперше будемо це пробувати. Це, думаю, вже буде в наступному відео, тому що це вийде дуже довге і я не встигну навіть його ні обробити, ні закинути сьогодні. Тобто це і так пізно буде. Тому ділюся з вами сьогодні досвідом, таким першим досвідом з огляду машини тут, який виявився так от несподівано. Загалом ми з колегами ще до того обговорювали це все, і вони зрозуміли, що я сама цьому ради не дам. Відповідно, запитала, що мені допоможуть, і вони сказали, що так. І це було дуже приємно. Відразу, коли я здала права, кажу, ну все, тепер. А вони мені, до речі, казали навіть не дивитися на автомобілі, тобто не телефонувати, не ходити, не дивитися, доки не здам на права. Спочатку права, тоді автомобілі. Ось така була умова. І я така міцно-міцно так цього трималася, тобто, думаю, втримати себе в руках. Періодично заходила, там на оголошення дивилася, знаєте, але ну нікуди не дзвонила, нікуди не ходила, не дивилася. Та й толку з того, я все одно там нічого не розумію. І от я вже здала на права і така прийшла в понеділок, ми так трошечки відсвяткували це, порозмовляли там, і каже мені мій керівник, ну все, вже тепер можеш дивитися оголошення, вже можеш шукати. Але я думала, що до свят у нас до цього не дійде, що ми не підемо нікуди дивитися, тому що як це півтижня всі прибирають, як це до свят, потім півтижня всі готують, <laughs> потім півтижня вже це все їдять. Ну, в кожному разі думала, що це набагато пізніше відбудеться. Розумію, що якби за перший раз ніхто, ну, хоча може хтось і є, хто купує автомобіль, але маю на увазі, що це не означає, що якщо підемо дивитися, то купимо. Але все-таки хотілося якнайшвидше піти, хоч щось побачити, хоч десь посидіти, хоч щось оглянути, тому що, ну, якби взагалі ж цього не робила, правда? Це було дуже цікаво. І знаєте, як це було так просто швидко, от це ми поговорили так, я дозвіл, так би сказати, отримала, і відразу зайшла, подивилася кілька оголошень. Я то, як кажу, і до того їх моніторила, але все одно подивилася кілька оголошень, скинула колегам, звичайно, вони мені так само скинули ті, які вони знайшли. І ми вибрали таких два автомобілі, які по дорозі один до другого. І я думала, що ми просто будемо якби на них дивитися і, можливо, там після свят поїдемо туди. А мій керівник каже, ну то що, треба дзвонити, треба їхати. Я кажу, що чекати? Я така луп-луп очима, кажу, ну звичайно, така запиталася, що я маю запитати, тому що ну, я не знаю, що я там маю запитати.
Подивилися кілька питань, яких не було показано в оголошенні, і я пішла телефонувати, чи є актуальне оголошення і так далі. Пан каже, що є актуальне, можна під'їхати. Домовилися на вівторок після роботи. Я така просто була, знаєте, як це себе не відчуваю, літаю. <laughs> Ось так. Домовилися, що поїдемо спочатку Ілюшу з садочка заберемо. Це нам зійшло ще в півгодини, тому що 15 хвилин до садочка і 15 хвилин назад. І ми тоді поїхали всі отак разом з Ілюшею, з двома колегами, ми поїхали дивитися той автомобіль. Toyota Yaris. Бачили в попередньому відео, ось тут зараз поставлю таку фотографію, оце вона так виглядає. Бачили ви в попередньому відео, я його показувала. І, знаєте, так з вигляду там було тисячі і одне фото того автомобіля, так дивимося, і ніби таки нічого. Він трохи по завищеній ціні був, здається, майже 9 тисяч чи щось в такому плані. По завищеній ціні, як на ринкову загальну таку ціну. І ми такі думаємо, ну якщо щось таке, знаєте, дорожче, і там фотографії такі були на приватному подвір'ї, то ми подумали, що може щось добре, в сенсі від людини, що не побита і так далі. А пан сказав, в дуже хорошому стані і так далі. Все. Ми такі думаємо, ну добре, але мій колега відразу каже, що то щось нечисте, що там номерів не видно, що номери закрили. Каже, це не добре. <laughs> Каже, це не добре, якщо немає номерів. Я не пам'ятаю, до речі, чи в тому зеленому, зараз подивлюсь в фотографіях, чи в сірому, але в якомусь там закриті номери. І обидва оголошення різними ніби людьми подані, одне там жіночка, і всі ніби такі виглядають, якби приватні. І ми так втішилися, тому що думаємо, от хочемо саме від людини, тому що, ну, розумієте, там не зрозуміло, що, якщо в посередника і так далі, тобто в людини, яка скуповує, вони скуповують, навіть не дивляться, що їм фіолетово, просто зробили вигляд і продали. Вони навіть, коли мені розказували колись досвід, як приїхали скупляти машину, тобто машина була, яку шкода було на металолом віддати, але таким от скупщикам продати якраз саме те. І вони приїхали, і пан хотів розказати, що там з тою машиною не так, а вони кажуть, та нам все одно, нехай пан не розказує, ми продамо і так. Тобто ось в такому плані, розумієте, тільки роблять зовнішній вигляд, щоб це виглядало, і все, і на продаж. Тому, звичайно, не хотілося б в такому плані купляти. І ми такі втішені їдемо, бо ми їдемо до приватної людини. Адресу так скинув, ми подивилися, здається, там немає ніякого, щоб щось таке продавали по тій адресі, їдемо. І тут зрозуміємо, він скидає адресу, дивимося, під'їжджаємо ближче, що там <laughs> стоїть ціле подвір'я таких машин. Тобто все-таки це людина, яка продає ці автомобілі. Ми такі, ага, приїхали. Колега, звичайно, з мірником приїхав, там поміряв цей автомобіль, підійшов, сказав, трагедія.
Три рази вище, тобто він перемальований, перешпакльований. В якихось місцях настільки був вдарений, що там взагалі трагедія. Просто <laughs> навіть не треба казати, та й навіть не підходимо до нього більше. А головне, на фотографіях дивилися, і там ззаді на здержаку таке було, ніби така щілина, і так ніби не до кінця допасоване, так трошечки-трошечки видно. Але вони відразу це побачили, кажуть, тут щось не пасує, напевно, що щось там з ним було. Але так поговорили і кажуть, що ну це ж здержак, це так буває, що найчастіше так хтось там ззаді в'їде, так легенько стукне або ще щось. Навіть якщо в цьому місці щось було легенько стукнути, то нічого страшного. Головне, аби без трагедії, аби всюди, аби в всіх інших місцях було окей. І, як виявилося, всюди не окей. <laughs> Всюди не окей, всюди не добре. І це ще нам навіть вже всередину треба було дивитися і нічого. Засмутилась така відразу, бо на фотографіях мені, звичайно, цей автомобіль сподобався. Хоча, знаєте, це був той момент, коли на фотографіях сподобався, а коли в реальності його побачила, якась така, ну не виглядає він не так ефектно, як на тих фотографіях. Ну, щось вже не таке відчуття. Це ще навіть до того, як я знала про те, що не варто до нього підходити. Ми так окреслили цей автомобіль, що не варто до нього підходити, ось в такому плані. І от якісь такі були відчуття, вже коли в реальності я побачила, що щось він там не сильно мені так уже й подобається. До речі, сірий збоку був практично ж такий самий, правда? Але він набагато більше мені сподобався, просто по своєму зовнішньому вигляді, по відчуттях, от в нього би сіла би й поїхала навіть. Щось такого. Як виявилося, той сірий збоку, який стояв, це ота інша особа, до якої ми мали їхати, дивитися. Це той самий пан, тільки називається він в оголошенні Клавдія, і вже так само не приватний, як можна зрозуміти. Ну, от так це виглядає. В оголошенні зовсім одне, а в реальності приїжджаєш зовсім друге. І цей сірий автомобіль, хоч ніби він мав там кілька таких недосконалостей зовні, тобто в двох місцях там щось там було трошки ніби надлущене або таке, ну, тобто уживаний вже автомобіль, щось десь було. Але там було всюди без, так би сказати, без трагедії, і ми позаглядали біля того автомобіля. Звичайно, це не те, що ми би хотіли, але якщо їх двох порівнювати, то мова йде про те, що цей сірий навіть можна би було в крайньому випадку сісти і поїхати, а там той зелений не треба. <laughs> Ось так. Та й таке, хоча їхали зовсім з іншими відчуттями, їхали з відчуттями, що сірий просто за компанію подивимося, а зелений купимо. <laughs> Ось в такому плані. Їхали вмисно до речі, їхали вмисно з двома колегами, тобто спочатку мав зі мною їхати тільки мій керівник, і от з Ілюшею ми мали їхати, а потім вирішили, що якщо ж хороший автомобіль, відразу ж треба купити і їхати ним назад. Я прав ще не маю, а приїдуть мої колеги вдвох, будуть за кермом, і запаркуємо біля фірми, і буде стояти, чекати своєї години цей автомобіль. Ми все вже запланували, такі оптимісти, що я просто не можу.
Ну і от так вийшло. Але ми такі, знаєте, якби перші такі відчуття трошки ніби смутно, що так, що хоча недалеко їхали, там що 40 хвилин було їхати, чи 35 десь так. Що їхали, якби ніби час потратили, кожен якби не поїхав після роботи до родини, знаєте, а от власне в такому плані. Але з другої сторони було класне відчуття, що ми маємо цей перший досвід, що ми побачили, як це відповідає реальності, як вони там от, на що ми дивимося, на що ми орієнтуємося, просто змогли це якби так пощупати, так би сказати. Але по дорозі їдемо, їдемо, і тут мені каже мій керівник: от там машинка стала. Каже, не хочеш подивитися? Я кажу, звичайно, що хочу. Такі приватна особа, там біля подвір'я. Зазвичай, якщо продають, виставляють машину і там пишуть роздруковка така, що продається із характеристиками. Ми вертаємося, стаємо. Зараз, отут маю, до речі, два фото зробила і навіть там характеристики я зробила, точно. Є отут це. Ну, так це виглядає, тому показую вам, як є, тільки те, що маю. Подивилися цей автомобіль. Просто було цікаво подивитися загалом, як мені здався він мега великим, але насправді він був набагато коротший за той автомобіль, на якому ми приїхали. Звичайно, трошки більший за ті, які от Toyota Yaris, але ну, не настільки, щоб це було, що я не дам йому ради. І знаєте що, це, здається, це Ford, якщо я не, бо я фото зараз не дивлюся, то я не пам'ятаю. Здається, це Ford був. І знаєте, мені так сподобалося всередині, тобто, ну, не скажу, що це вау, супер всередині. Маю на увазі, що по відчуттях того, як от, який він високий і просторий. Тобто всередині просторо і високі такі от сидіння, мені там було комфортно. В такому плані. Старенький, звичайно. Пан взагалі такий, знаєте, він зеленого поняття про той автомобіль, бо вийшов господар, і ми сказали, що ми хотіли би подивитися. Він так, звичайно, ще й там відкрив і так далі. Хотів, ну, людина хотіла продати. І ми почали оглядати і зрозуміли, там ще поміряли його тим мірником. І з одного боку виявилося, що він досить таки був добре вдарений. Потім, як відкрили двері, то було видно, що там вже пішла така корозія досить сильна, і, власне, в тому місці, в якому був вдарений так сильно. А пан, от коли йому щось там говоримо, він зеленого поняття реально не мав. Йому сказали, що він безвипадковий. В оголошенні так і написано у нього на листочку, що це безвипадковий автомобіль, хоча, ну, видно там так добре вже видно, що там був випадок, була аварія, якщо настільки трагічно там в тому місці. В кожному разі він ходив так, як знаєте, як я, як та сорока в костомаху заглядав там і такий, так само всьому дивувався. О, то тут аж стільки, то тут дуже багато, як міряли цим, знаєте, мірником, каже, то тут в два рази менше в тому місці, ніж тут, де вдарено. Ну, теж так само без трагедії, тільки якщо загалом брати, по технічному стані, якби оцінили і так далі хлопці, але якщо брати оці місця, то це То це те, з чим треба буде бавитися, відвозити, і невідомо, чи там все це зробиться, тобто вичиститься і так далі. Ну, я в цьому не розуміюся, але в кожному випадку сказали, що не треба в це входити, не треба. Подивилися машину, ще один цікавий досвід, посиділа всередині, потішилася і сказала, не треба. <laughs> Ось так. Ну, просто якби так цікаво було ще щось взагалі іншого, на що навіть не орієнтувалася побути. Хоча потім ще заходила кілька разів в оголошення, дивилася на такі подібні, там трошечки навіть новішу модель, для того, щоб просто, ну, бо мені сподобалося всередині те, що там просторо і отак комфортно відчула себе. А в Ярісках, як кажу, так і не сиділа. <laughs> Не вийшло мені там посидіти, бо там вийшло так, що пан доїжджав якраз. Ми все подивилися до того, як він ще під'їхав, написали йому, що дякую. <laughs> Нам і не треба, щоб він приїхав, відкривав, бо там не було що дивитися. Тобто ми і так би ці автомобілі не купували, тому не хотіли навіть на нього чекати. Та й таке, це було таких три автомобілі, які ми подивилися. Приїхали втомлені, <laughs> дуже порозвозили мої колеги, не колеги нас додому. І все. Тобто приїхали такі зморені, втомлені, трошки засмучені, тому що, ну, очікували одне, вийшло зовсім друге. І якби дорослі люди свідомі знаємо, що якби не варто чогось там сильно очікувати, тим більше з таким бюджетом. І це напевно, вже це треба просто попасти, скажімо так, на добрий екземпляр, щоб він коштував тих грошей і щоб хотілося справді їх заплатити за цей автомобіль. Але, ну, як це людина завжди хоче чогось кращого, очікування. Очікування завжди, завжди у людини в кращу сторону. Ось так. Скажу вам, це було просто дуже приємно, дуже цікаво. Знайшли ми ще після того кілька варіантів, але все-таки вирішили, що будемо <laughs> після свят їздити і дивитися, тому що далеко, до речі, не збираємося їздити, тому що, ну, маємо знайти, то знайдемо тут недалеко, бо це без сенсу, якщо уявіться їхати там, я не знаю, ну, години дві, кудись там дивитися машину, на фотографіях пан буде говорити, що все добре, чи пані, і так далі. А ми приїдемо і виявиться так, як з тим зеленим автомобілем, розумієте, з тою Тойотою. Вийде, що там не треба було навіть їхати, а 2 години дороги в одну сторону, 2 години потім вертатися назад. Тому вирішили, що будемо дивитися десь недалеко тут в околицях і орієнтуватися тільки на це. Звичайно, як я кажу, з таким бюджетом варіантів, дуже-дуже мало. Ось так, дуже-дуже мало, тим більше, що марок ми не так багато розглядаємо. Схильна довіряти досвіду колегам, <laughs> якщо всі як один кажуть, що або Toyota Yaris, або Nissan, то все-таки більше схиляюся до цієї думки, хоча я ще всіх коментарів не прочитала, але мені дуже-дуже зайшло, власне, те, як ви гарно порозписували і поділилися своїм досвідом, тому що справді є що почитати, є над чим задуматися і є що пошукати. Більшість автомобілів я взагалі перший раз чую те, що ви написали, перший раз, тому що я ними не цікавилась взагалі. Я навіть ніколи не думала, точніше не так, колись думала, але навіть не уявляла, що буду водити машину, ось так. Не дійшло в мене навіть до того, щоб уявляти це. А тут виявляється, що навіть її купити треба, ось.
Тому в них взагалі не розуміюся. І якщо хтось написав в коментарях якусь назву, то я ввожу це в інтернеті і шукаю, і шукаю, тому що я навіть не знаю, як цей автомобіль виглядає, який він зараз на ринку, скільки коштує і так далі. Мені дуже там ще написали там такі хороші рекомендації, але, на жаль, не всіх зможу дотримуватися, хоча б виходячи з того, що я не буду купувати автомобіль з салону, це напевно, тому що це не мій бюджет. Як ви в одному з коментарів, там під одним з відео зрозуміли, що, ну, боже, не так не зрозуміли, а загалом там було таке цікаве спілкування, о, то скільки ж там вона заробляє, я, напевно, як далекобійник, якщо з зарплати можу собі дозволити автомобіль. Ну, загалом, ніхто ж розумний з одної зарплати автомобіль не купляє, люди продумують такі речі, якби наперед. Тобто я ж знала, що якщо я вчуся на права, то мені треба буде автомобіль, відкладаю кошти. Але все-таки це не можуть бути настільки великі суми для того, щоб купити автомобіль з салону. Кредити я не розглядаю на автомобіль принаймні, тому ось так. Тому будемо виходити, як це кажеться, люблю дуже таку фразу, жити по засобах. Тобто, скільки маємо, як є, так є. Аби було, скажімо так, відповідала ціна якість, їздило і бажано, щоб не ламалось дуже часто, або взагалі краще, щоб не ламалося. Я вже положила Ілюшу спати і швиденько вертаюся до вас ще на 2 хвилинки. Що ще хотіла сказати, це ще, мабуть, все-таки залежить від очікувань людини, тому що, пам'ятаю, як я тільки сказала за автомобіль, то мої знайомі сказали, що ну так, щоб такий добрий був, більш-менш можна щось купити, ну хоча б 20 тисяч. Я така, що, яких 20 тисяч? Відразу зрозуміла, що це якби не мій бюджет, і мене це дуже засмутило. Я думала, ну боже, якщо менше, то напевно, що я не зможу на цьому їздити, воно не буде їздити. Але пізніше, знаєте, розмовляла з жіночкою з роботи, яка... Ми просто за доїзди говорили, бо я спізнювалася відповідно з автобусом. Вона каже, що ну, тут досить недорого можна купити автомобіль, який буде тебе фактично довозити до роботи, і ну, це зовсім невеликі кошти. Каже, я от купила за 2000 автомобіль з кліматизацією, і я ним така задоволена, каже, ну він просто вау. І вона насправді це з таким захопленням розповідала і така була задоволена ним, тобто от, якби це її автомобіль мрії. Тому я якби кажу, це ще залежить дуже від очікувань людини, і я зрозуміла, що можна і за 2000 купити автомобіль і бути ним задоволеним, можна купити і за 8 тисяч, і можна за 20 купити. І так само людина, відповідно до того, що вона очікувала, вона буде ним задоволена, якщо це співпадає. Тому ось так. Дуже сподіваюся, що цих два моменти в мене зійдуться і все-таки буде так, як хотілося. Вам же дуже хочу подякувати за ваші старання, за те, що ви знайшли час, поділилися, написали. Хто не має такого досвіду, просто підтримали, і це також дуже приємно. Просто дуже приємно розуміти, що коли мені от потрібна така порада, я до вас звернулася, і ви так приємно цим легко так поділилися і ну, допомагаєте мені цим. Я це дуже ціную, мені це дуже приємно. Дуже вам дякую, що ви це зробили і робите для мене.
Бажаю вам хорошого, приємного вечора, буду прощатися дня, можливо, завтра зранку, скоріше за все, вже завантажу це відео. Тому хорошого, приємного, спокійного вам дня і нехай він у вас буде прекрасним. Всього вам найкращого. Зустрінемось з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!